Усім привіт! Ви на каналі Файн-артистка, мене звати Олена Пронькіна, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями про свою поїздку до Афін. Спочатку я не дуже була впевнена у цій поїздці, а саме яким чином я переживу це все, тому що я, якщо чесно, не найживіший вагітний живчик у цьому всесвіті. Ми летіли із Берліна до Афін, і потім от я вийшла із літака в Афінах і одразу відчула, що таке враження, що я у сауні, тому що повітря було дуже насичене вологою порівняно із Берліном. Перший день ми вирішили відвідати, як ви думаєте, що? Ну, звісно, Акрополь. <laughs> Ми поїхали у старе місто, і там одразу, що кинулося у очі, це шалений-шалений трафік. І що іще кинулося дуже-дуже так яскраво в очі, це кількість байкерів, людей на мотоциклах, мопедах і так далі. І байкери там були абсолютно різних вікових груп: молодь, середній вік і навіть пенсіонери. І дідусь 70 років їде на мопеді, це було щось неймовірне. Ми, коли приїхали уже у центр, у старе місто, ми стикнулися із великою проблемою щодо парковки. Ми 40 хвилин там кружляли і не могли знайти місце, щоб припаркувати свою орендовану <laughs> машину. Це був ужас. І потім уже ми помітили, що там була одна платна парковка. Єдина дивна річ, там треба було віддавати ключі від машини людям. От вони брали машину і заїжджали вже там усередину. Підійшли до Акрополя, це виявився день безкоштовних квитків, і людей було просто повно. А на каси були величезні черги, і ми вже так вирішили, що ми в інший день прийдемо, <laughs> коли буде платний вхід, там, можливо, буде краще. Але потім ми спустилися донизу і побачили інший вхід, і там уже до кас чомусь черги не було, і ми спромоглися взяти цей <laughs> безкоштовний квиток до Акрополя. Але лише у оцей часовий період із 4 до 5 вечора. Довелося прогулятися десь години 3-4. <laughs> От. І ми пішли на сусідню пам'ятку архітектури, храм Зевса Олімпійського, Олімпіон. Перше, що ми побачили, коли підійшли, це були ворота Адріана. І вже напроти цих воріт Адріана був Олімпіон. Взагалі, я думаю, що це був дуже-дуже великий храм. Але зараз від цього храма залишилося лише кілька колон. Але за те, яких це Коринфський ордер, мій найулюбленіший ордер через саме капітелі, тому що це ж стилізовані пальми. Якщо подивитися на ці колони, це просто стилізована крона пальм, стовбур. Потім ми пішли далі у ботанічний сад. Це національний сад Афін, але я вже настільки стомилася, <laughs> було трошечки спекотно, хоча не було сонця, але було якось так, знаєте, ну дуже-дуже жаркуватенько, жаркуватенько було. У ботанічному саду ми далеко не заходили, і я думаю, це на жаль, тому що я в інтернеті бачила там дуже красиві локації, дуже красиві фоточки і все таке інше. Але я вже сіла на лавочку і думаю, мені треба відпочити, тому що Акрополь я потім просто не переживу це. У ботанічному саду там були тваринки, цапи та кози, були там ці уточки і черепашки, був такий басейн із черепашками. Ми вже повернулися до Акрополя, пішли на той вхід знизу. Було, звісно, мені важкувато. Але, в принципі, іти знизу це також дуже цікаво, тому що знизу ти якби бачиш увесь цей масштаб, увесь оцей архітектурний комплекс. Але йти туди, це, звісно, челендж було для <laughs> мене. І я пам'ятаю, я усілася, пробую якось прийти до тями там на середині дороги, а потім бачу там інші вагітні жіночки, одна проходить, у неї пузо більше за моє, і вона іде, їй пофігу, просто така, мені хорошо. Інша іде щаслива така. Я думаю, може, це зі мною щось не так. Краєвид із оцього Акрополя також надзвичайний на підході і на самій вершині. І коли вже підходиш, вже стоїш перед цими пропілеями, я би не сказала, що це таке, що гігантське, але увесь цей комплекс, він спроєктований, видно, таким чином, що ти відчуваєш себе всередині чогось грандіозного. Ну і потім за пропілеями нас чекав Парфенон і Ерехтейон з його шикарними каріатідами. Увесь цей комплекс наразі реставрується уже, по-моєму, більше ніж 20 років. Комплекс реконструюється, не порушуючи оригінальної основи будівель. Реставраційні роботи ведуться таким чином, що бракуючі мармурові сучасні деталі вбудовуються у древні конструкції.
Тому через це якісь частинки цих будівель є дещо світлішими, ну як дещо, так конкретно світлішими, але з часом вони вирівнюються по кольору із давнім мармуром. При цій реставрації намагаються максимально зберегти технології, за якими будували еліни. Реставратори кажуть, що є чому повчитися у <laughs> древніх греків. Але навіть сьогодні, володіючи сучасними технологіями та розвиненим знанням, ми на 100% не можемо знати, як вони це робили. Досі лишаються якісь загадкові фрагменти у цій історії. Звісно, ввечері я була дуже стомлена, почувалася себе погано, у мене все викручувало, всі руки, <laughs> ноги. Перший день в Афінах був для мене <laughs> трошечки too much. Тож другий день ми вирішили зробити для мене повністю розслабленим, ну таким максимально розслабленим. Ми поїхали зранку на пляж. Ми від'їхали трошечки від центру подальше на околиці міста, і там був, ну, досить гарний платний пляж, 15 євро з людини. Зрозуміло, за що ти платиш. Усе чисто, усе класно. Я лежала під оцим класним зонтиком, там взагалі весь пляж був у цих зонтиках, і пісочок чистий, і я там <laughs> мочила ніжки у морі. Море було також дуже чистим, прозорим, все пахло дуже приємно. Були там навіть у них місцеві спасателі Малібу, ця вишка класна. І потім ми поїхали подивитися храм Посейдона на мисі Суніон. Їхали ми туди по різним серпантинам і бачили дуже багато чудових пляжних і морських пейзажів. І там уже ми, звісно, намагалися припаркуватися максимально близько до вершини, щоб мені було поменше йти. <laughs> Погода була сонячна, але вітряна. Я взагалі не відчувала спеку. І це було для мене дуже комфортно. Оце поєднання погоди, краєвиду і храму Посейдона, ну це просто чудовий, розслаблюючий, комфортний досвід. Ну і третій день ми вирішили провести на пляжі, а потім у старому місті, тому що у нас був план уже завершити свою місію туристів, тобто нам треба було закупитися сувенірами. До речі, оця дрібідень – це оце, да, лавровий вінок. Це також із Греції, це сувенірчик за 3 євро купили. Але, в принципі, оці речі там можна купити і за євро 50. Якщо захочете себе там заклеймити як туристку, що ви, ну, подивіться, я туристка, То оці штучки купляйте, ну, шукайте місце за євро 50. І останнє, що я би хотіла розповісти, це мандаринові дерева. Вони в Афінах ростуть просто повсюди. Це як у Києві, там клени, каштани. І на цих деревах просто висять мандарини <laughs> справжні. А люди проходять, їм пофіг. А я просто думала, боже, ну як класно жити у такому раї, там всюди пальми, мандаринові <laughs> дерева. От я попросила свого чоловіка зірвати один мандаринчик, тому що я дуже не ну як дуже, я середня, тому що він вищий і у нього це краще, скажімо так, вийшло, більш успішно він його зірвав. Але він мені заборонив їсти його, тому що каже, що ми в іншій країні, в іншому мікрокліматі, як там ці дерева ростуть, як там, що там з ними роблять і що ми не в курсі. Так що просто ти вагітна, не їж його. Я така кажу, окей, я просто хочу його почистити і побачити, що це дійсно мандарин, так що я його почистила, але він або був дуже вже перезрілий, або просто такий сорт, що я його просто поки чистила, розкалашматила просто в хлам. От, але дійсно там було видно, що це <laughs> мандарин справжній, просто казка. Правда? Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтеся, якщо відео сподобалося, ставте лайки і побачимося у наступних відео.